Друзі, вітаю всіх на каналі Bereg Feeder Fishing. З вами Володимир Дорошенко. І як ви вже зрозуміли з назви сьогоднішнього відео, сьогодні відео буде не про рибалку, відео сьогодні буде про огляд такого карпового вудлища від компанії Daiwa, це Black Widow в довжині три дев'яносто із тестом три сімдесят п'ять L B. Ну і перше, що хотілося б сказати про це вудлище, це е, що за матеріал використовується в цьому вудлищі. Е, тут використовується композитний матеріал, вуглепластик. Це дуже легкий, а так само дуже е, міцний та надійний матеріал, який використовується е, в цьому короповому вудлищі. Це вудлище бюджетного класу, тут нема е, дуже гарних сверх е, якихось аксесуарів. Воно зроблено для тих рибаків, які починають свій шлях в карпфішингу, в ловлі е, коропа і хочуть е, отримати якнайбільше задоволення від е, свого трофею. Тому, ще раз повторюся, це бюджетний варіант для е, людей, які починають свій шлях е, в карпфішингу або в ловлі коропа. І так, друзі, які кільця тут встановлені і як вони виглядають. Всі кільця встановлені на трьох лапках, що дає можливість при трофейному рибі їх не зігнути, при силовому закиді їх не зламати. Тому трьохлапкове кріплення вважається одне з най, е, мабуть, практичніших та е, найсильніших, бо в нього є три точки кріплення. Точніше, два кріплення, одне зверху, одне знизу, але зверху йде одне, а тут йде е, з двох половинок, але воно прикріплюється з, до бланку однією лапкою. Але вважається трьохлапкове кріплення. Значить, перше вхідне кільце, е, це перше вхідне кільце, яке йде по бланку, воно має сорок міліметрів. Кільця тут всі однакові, це в кільця сік з титану оксита, вставки, які дозволяють вам ловити не тільки е, шнурем, але і з е, жилкою. Тому можна комбінувати, якщо е, ви використовуєте, у вас котушка тільки з одним намот, намотаним шнурем, і ви не хочете міняти на жилку, ви можете використовувати це, використовувати це вудлище, і з кільцями все буде гаразд. Далі, що хотілося сказати, що е, кількість кілець тут шість. шість встановлених кілець по бланку. Е, далі. Комель даного вудлища. Комель даного вудлища від кінця до початку, е, де максимально викручується е, шайба, яка тримає катушкотримач, оця відстань п'ятдесят сантиметрів. Якщо ви берете, тут буде у вас котушка, а тут руки, то ось вам хват для того, щоб можна було закинути достатньо далеко. Так, продовжимо з нашою, нашим комелем. Комель тут вкритий тонкою євою. Воно виглядає як слім такий бланк, нема ніяких е, тут вставок, чиста єва до самого катушкотримача. Катушкотримач тут від Daiwa, нижня е, закручувач, яка трим, нижня шайба, яка тримає котушку, вона закручується знизу, тобто зверху ви вставляєте свою котушку, верхню частину, знизу ви починаєте піджимати. Ще хотілося сказати, що відстань від е, лапки Котушки до першого кільця це метр і два сантиметра. Оця відстань. Тобто це дозволяє нам брати достатньо велику котушку, ставити на це вудлище і, вудлище і ловити на дальні дистанції. Також ще хотілося б сказати, що перше вхідне кільце має відстань від самого бланку до кінця вісім сантиметрів. Тобто ось ця ось відстань, да, відстань першого кільця до бланка вісім сантиметрів. Це для того, щоб ви розраховували, яка котушка у вас тут буде і відстань, яка буде заходити сюди, щоб не накидувала кільця, щоб гарний був викид у вас, коли ви ловите свою рибу. І так, перше чи останнє кільце тюльпан, через яке у вас, в принципі, йде на кінчику вашого вудлища, воно має діаметр одинадцять міліметрів. Тобто, щоб ви розраховували, який, якщо ви будете використовувати е- жилку і будете домотувати шок-лідер, щоб ви розуміли, що відстань е, в цьому, ну не відстань, а діаметр е, цього тюльпану дозволить вам зробити ваш е, вузол, да, міцний, бо ви використовуєте достатньо товсті шнури, да, і там нуль двадцять шість, нуль тридцять жилку, і для того, щоб не виривало і не застрявало е, в тюльпані, зроблено достатньо велике е, останнє кільце тюльпанове. Воно має одинадцять міліметрів. Дане карпове вудлище е, має дві частини, кожна із частин має два метри. Таким чином, транспортна довжина даного вудлища має два метри. Також хочу підкреслити, що все вудлище має матовий такий е, колір, воно не блистить, воно таким гарним матовим зроблено покриттям, дуже красиве, дуже естетичне та, на, на мій взгляд, достатньо модне на, на цей час. І так, друзі, далі, що хотілося би сказати. Значить, тут немає шпігота, тут йде е, сам бланк, в який вставляється друга частина. І хочу підкреслити, що коли ви вставляєте одне вудлище в друге, то ось ця частина, яка заходить в другу частину, має дев'ять сантиметрів. дев'ять сантиметрів потрапляє у вас в наступне вудлище, яке дозволяє вам е, гарно тримати і не зламатися при силовому закиді.
Також запаяні тут е, запаяне вудлище для того, щоб не попадав, попадало сміття, вода і пісок, коли ви е, розбираєте чи збираєте ваші вудлища. І так далі, друзі, що хотілося сказати, що від першого вхідного кільця до другого кільця відстань має шістдесят п'ять сантиметрів. шістдесят п'ять сантиметрів відстань між оціма двома кільцями. Хотілося б підкреслити, що на даному бланку немає зайвого лаку, прибрані всі е, зайві елементи і вага даного вудлища чотириста п'ятдесят п'ять грамів. Діаметр цього тонкого, але водночас дуже красивого бланку має дев'ятнадцять міліметрів. Комель бланка дев'ятнадцять міліметрів. Також хочу підкреслити, що діаметр самого вудлища цієї силової частини, де має напис Black Widow, оця частина, має сімнадцять міліметрів. Якщо комель дев'ятнадцять, то тут вже сімнадцять міліметрів. Ще хочу сказати, що е, дуже було цікаво, наскільки тонка в нас остання частина бланка. Тут немає квівертипа, е, це цільна е, вставка, да, тобто цільна частина бланка і діаметр між пер-, останнім і передостаннім кільцем посередині має чотири міліметри. Якщо відкрутити гайку нижню на максимум, то відстань е, частини, куди можна вставити котушку, має дев'яносто п'ять міліметрів. Тобто відстань від першого, е, верхньої гайки до нижньої, куди вставляється наша котушка, має дев'яносто п'ять міліметрів. Що входить в комплект вудлища? Це дві частини вудлища та чохол на дві секції. секції. Куди вставляється одна секція вудлища з дуже великим карманом, бо у нас дуже велике перше вхідне кільце, та другий відсік для того, щоб вудлища між собою не билися, не царапалися і не зробили шкоди одна частина до другої. Це вудлище я буду використовувати на своїх риболовлях, там я буду його тестувати, там я буду кидати на максимальні на максимальну довжину, яку я можу викинути, для того, щоб зрозуміти, наскільки це вудлище кидуче, як воно в'яже рибу. Я все це буду робити в наступних відео. Тому дякую, що додивились це відео, відео до кінця. Е, якщо у вас залишились якісь питання, пишіть під цим відео, я відповім вам на ці запитання. На цьому все. З вами був Володимир Дорошенко, канал Bereg Feeder Fishing. Всім пока!